Ми далеко від зони бойових дій, і багато людей вже вважають, що в державі війни немає. Вона продовжується, війна. І е, є у нас е, план оборони області, який затверджують наші військові, наша е, тероборона, яка сьогодні на передових позиціях. Це дуже таке важливе питання безпеки області і безпеки людей. І всі завдання, які перед нами ставили військові, ми добросовісно е, ви- е, виконували і виконуємо. І тому самовільно забрати голова військової адміністрації не може, тому що це є порушення, це є кримінальна справа. Е, Тому е, це є план оборони області. І ми не відходимо від плану. Ми чекаємо дуже всі перемоги, і е, що перемога буде дуже швидко. Всі повернуться наші захисники додому, і тоді ми зможемо розібрати ці всі е, мішки. Але я думаю, в них зовсім ніякої проблеми немає. Чи комусь вони можуть заважати? Переконана, що ні.